Українські військові розпочали навчання на танках «Абрамс» на німецьких полігонах.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Про це повідомили в Пентагоні. Як розповів речник Пентагону підполковник Гарон Гарн, перша група з близько 400 українських військових уже почала навчання на американських танках «Абрамс» на одній із військових баз в Німеччині. Очікується, що ця програма триватиме від 10 до 12 тижнів. Зокрема, для близько 200 військових розпочався на військових базах у Графенворі та Хоенфельд. При цьому інші 200 бійців почали тренування як техніки, а саме заправляти та обслуговувати танки, наголосив представник Пентагону.
Удари далеко за лінією фронту і по південному напрямку, і по східному напрямку, так, з використанням, як уже підтвердили наші союзники, як мінімум британських ракет крилатих Storm Shadow. Ці удари наносяться по логістиці ворога, вони наносяться по командних пунктах, це спосіб дезорганізувати безпосередньо самі війська. Ну і, власне, от якби цей інформаційний натиск з боку України, він також триває. Тобто, ну, якщо подивитися, наприклад, на російське інформаційно-пропагандистське поле, то насправді вони вже тричі оголошували про початок українського контрнаступу, і кожен раз от якби вони давали відміну, так, відбій якби цьому початку. І от, власне, чим більше ми таким чином будемо дезорганізовувати противника в такому інформаційно-психологічному сенсі, тим противникові буде набагато важче в правильний момент зібрати сили, згрупуватися і зрозуміти, що відбувається. Ну і, зрештою, правильно зреагувати. Тобто це як в тій приказці про хлопчика-пастуха, який постійно кричав «вовк-вовк», так, а коли вовк насправді прибіг, то ці його вигуки, вони йому дуже мало допомогли. Тому, ну, от якби, як мінімум по цих двох напрямках ми намагаємося тримати нашого ворога в напрузі. І я так розумію, що наше командування, оцінюючи інформацію, яка надходить від наших розвідувальних служб, аналізує, ну, в який момент ворог насправді буде найменш готовим і найбільш дезорганізованим. І, очевидно, саме цей момент буде вибраний для того, щоб починати якісь більш рішучі дії. Ну і плюс ми теж повинні розуміти, що ці речі, навіть про які от ми щойно проговорили з вами, вони теж насправді вкладаються в, ну, от, цю стратегію контрнаступу. Тобто, ну, оскільки ми з вами ведемо цю гібридну війну за безпеку і за незалежність нашої держави з нашим противником, то гібридність цієї війни, вона диктує свої умови, і вона означає, що цей контрнаступ, він не буде починатися там от в чітко визначений момент, в чітко визначений день, там за помахом зеленого прапорця. Всі ці речі, вони будуть відбуватися таким чином, щоб противник максимально до останнього моменту не розумів, що відбувається. Ну і зрештою в цьому запорука нашого успіху.
Ну і, пане Тарасе, якщо говорити про, я не знаю, якусь конспірологію і так далі, кажуть, що Лукашенко не сильно добре після того форуму.
В центральній клінічній лікарні Москви проходить обстеження планове, розумієте, президент Білорусі. Більше нема де йому проходити це обстеження.
Я просто враз задумалася, а раптом що? Що буде з Білоруссю, яка, ну, принаймні Лукашенко про це відверто сказав, по якій уже переміщається російська ядерна зброя? В липні там, здається, відкривається майданчик, на якому вона буде зберігатися.
Зберігатися.
Може, вже він існує, вже функціонує. І раптом нема Лукашенка. Що натомість? Що з Білоруссю? Що з цим народом, який свого часу намагався вигнати того самого Лукашенка? Як ви бачите розвиток ситуації і подій?
Ну, насправді, на даний момент Кремлю не дуже вигідна такий відхід від влади Лукашенка. Ну, тому що, в принципі, поки що, як би там не було, звичайно, Путін схиляє свого брата по разуму білоруського, значить, до якоїсь більш активної участі в війні. Але, ну, на даному етапі, я думаю, що в Кремлі зрозуміло, що насправді білоруси дуже мало чим можуть допомогти в цій ситуації. Лукашенко так само, ну, навряд чи його частина його військ, яку він потенційно, теоретично, якщо б він піддався на цей тиск, він відправляє, наприклад, да, росіянам на підмогу, навряд чи це щось поміняє на полі бою. От. А от питання з ядерним шантажем – це зовсім інша справа. Тут очевидно, що Лукашенко йде, як кажуть, у фарватері кремлівської політики. Ну, тому ну, якби відхід його від влади саме зараз буде ще до того, як ця зброя буде розміщена, до того, як в Білорусь зайдуть додаткові військові підрозділи Російської Федерації для того, щоб умовно там забезпечувати безпеку і функціонування цієї зброї. До того моменту, в принципі, Лукашенко ще повинен бути там, де він є зараз. Так? Тобто, ну, він в такому випадку він влаштовує більш-менш кремлівський режим. Ну, що з ним зараз відбувається? Ну, людина ж теж у віці, як кажуть, так? І я думаю, що, можливо, навіть якщо б от собі теж спробувати пофантазувати про якийсь конспірологічний слід, який би вів до Кремля, я думаю, що там, навіть якщо би щось таке було, то головна мета була не усунути Лукашенка, а просто збити його імідж як такого ну, моложавого лідера, да, який ну, в останні от місяці він насправді вже почав відтіняти самого Путіна, тому що там Лукашенко ж і в хокеї грав, і там якогось інваліда возив російського воєнного цього ветерана по льодовому полю і так далі. Ну, а Путін на фоні цього просто сидить в бункері і кашляє. Тобто, ну, десь от так от в публічному просторі збити ось цей імідж Лукашенка, що він якби більш енергійний, більш, як кажуть, живучий лідер, аніж Путін, ну, це теоретично могло мати місце. Але насправді Тут ну, питання теж ну, досить складне, тому що дійсно після відходу Лукашенка, ймовірно, очевидно, що в Білорусі за владу будуть боротися військові і спецслужби Лукашенка. І тут теж я думаю, що паралельно з всіма цими процесами росіяни ще ведуть певну гру от на цьому рівні з військовим керівництвом Білорусі, ну і відповідно з керівництвом спецслужб.
Я перепрошую, пане Жовтенко, а військові і обслуговуючий цей персонал режиму Лукашенка, вони якби вони опозиційні одне до одного в плані розуміння, як має розвиватися Білорусь, чи це плюс-мінус одне й те саме?
Якщо так.
Ми просто багато говоримо про те, що білоруські військові насправді не хочуть воювати, вони насправді там проти Лукашенка просто, ну, не можуть і так далі, слова свого сказати.
Якщо говорити про
А звідки у нас така впевненість? Ми що, маємо якусь соціологію, на яку ми можемо спиратися? Звідки ми взагалі щось знаємо про білорусів?
Тут ви абсолютно праві. Тут питання в тому, що ми трошки переоцінюємо їхню готовність до реального спротиву Лукашенку, враховуючи те, що впродовж останніх років він максимально закручував гайки, наскільки це можна було в країні. І, ну, зрештою, дійсно, ну, більшість білорусів білоруської армії не хоче воювати в Україні, тому що вони просто не хочуть вмерти в Україні. Але не хотіти воювати в Україні і бути в опозиції до Лукашенка – це абсолютно різні речі. Бо білоруські військові разом з тим не можуть не бачити, що Лукашенко всіляко опирається спробам Путіна втягнути білоруську армію в цю війну. І частина військових білоруських потенційно може бути вдячна Лукашенку за таку політику. Плюс, якщо говорити про ну, таке топ-керівництво військове, наприклад, да, в Білорусі, то очевидно, що Лукашенко створює їм максимальні умови, де вони можуть там заробляти гроші, почувати себе комфортно, ну і зрештою взагалі не бути зацікавленими в тому, щоб змінювати цей режим. Тобто ми не повинні для себе проводити ось цей знак рівності між тим, що білоруська армія не хоче воювати проти України і що білоруська армія готова виступити проти Лукашенка. Це абсолютно різні речі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.